Леся Українка, "Вечірня година". Уже скотилося з неба сонце, заглянув місяць в моє віконце. Уже засвітилися в небі зорі, уже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут на, на нашій родній Волині. Ніч обгорнулась ла біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.